В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, використавши напрацювання об'єкта чотириста п'ятдесят, був створений проєкт перспективного танка двадцять першого століття. Ним став новий варіант об'єкт чотириста дев'яносто, що розроблявся під керівництвом Олександра Морозова, який отримав тоді посаду заступника головного конструктора Харківського О К Б. Загалом проєктів об'єкт чотириста дев'яносто було три, один з яких мав максимально футуристичну та незвичну компоновку. Та на початковому етапі розглядалось лише два варіанти нового танка. Один варіант компоновки був з екіпажем із двох осіб, цей варіант згодом отримав шифр тополя, другий з екіпажем із трьох осіб, варіант чотириста дев'яносто А. Перший варіант мав кілька ключових якостей. По-перше, він так мав екіпаж всього із двох осіб, що зменшувало обсяг внутрішнього відділення. По-друге, у танка була гідродинамічна підвіска, що дозволяла набирати велику швидкість за рахунок плавності ходу. Водночас це дозволяло незалежно змінювати дорожній просвіт і таким чином кути лобової броні. Ну і по-третє, передбачалось надати танку спеціальну машину постачання, яка мала б завантажувати снаряди та паливо без необхідності виходу екіпажа з-під броні.